Бомжурчики. Коротше, сьогодні у мене один єдиний вихідний, який я тупо проспав. <laughs> Ай-яй-яй, як невдобно получилось. Засип... Заснув, не було світла. Проснувся. <laughs> І знов нема світла. Кругом за вікном чути одні тільки генератори. Так ось у мене така з'явилась ідея пограти в таку гру. <laughs> Давайте закінчимо фразу. Я почну, а ви закінчите. Так ось, країна з генераторами все, все одно краща, ніж країна з Д. Ну, ви самі знаєте, що добавити.